Ти розумієш, що працюєш в компанії, якій не байдуже. Для мене турбота – це фундамент. Іноді турбота про інших починається з турботи про себе.
TechMagic турбота – одна з основних цінностей. І сьогодні ми говоримо з Юлією Колісник, амбасадоркою цієї цінності. Юлю, поділись, будь ласка, чому саме турбота тобі відгукується найбільше серед цінностей компанії?
Для мене насправді завжди було важливо працювати не тільки там, де цінується експертиза, а й там, де важливі людські якості. Мабуть, для мене турбота – це бути поруч з тими, хто тебе підтримує і допоможе. І насправді мені здається, що без цього дуже важко побудувати справжню команду. Мабуть, кожна людина в нашій компанії бачить, скільки TechMagic робить для військових, для тих, хто потребує підтримки. І це також і про клієнтів, бо вміння почути їх потреби і болі – це, мабуть, перший крок на шляху в досягнення їх цілей.
Розкажи, будь ласка, історію про це.
Добре. На одному з наших проєктів ми вирішили не поспішати з готовими рішеннями, а трішки детальніше розібратися і спробувати інший підхід у вирішенні потреб клієнтів. І насправді ця турбота дала нам більше довіри. Клієнт відкрився, і в кінці кінців ми почули: "Guys, you're the best team, you really listen to what we need." І, мабуть, в той момент я зрозуміла, що це не тільки про цінність компанії, а така турбота, вона змінює стосунки, вона зміцнює їх, і, мабуть, це є ключик до довіри і партнерства.
А як ти проявляєш турботу у своїй щоденній роботі?
Мабуть, я намагаюсь чути не лише те, що кажуть, а й помічати, як людина почуває себе. Я можу созвонитися, запитати, як справи, запропонувати підтримку, і насправді іноді цього достатньо, щоб день пішов якось легше.
Поділися, будь ласка, як ти турбуєшся про себе, особливо зараз, такий складний період для нас всіх.
Та трохи складне питання. Наразі я намагаюся відновлювати свій ресурс за допомогою скандинавської ходи. Відкрила її для себе не дуже давно, але це допомагає мені кожні вихідні, суботу, неділю, півдня бути на свіжому повітрі, десь в якійсь дуже гарній локації. Крім цього, я вирішила декілька місяців тому навчитися грати на барабанах.
Мабуть, скоро ми побачимо в TechMagic, як Юля грає на барабанах.
Насправді, така позаробоча активність, вона допомагає відновлювати енергію для того, щоб турбуватися і про себе, і про інших.
Це точно. Юля, дякую тобі, що поділилася. Ми впевнені, що турбота – це справді та цінність, яку кожен відчуває у TechMagic. Справжні амбасадорки, у нас є дуже-дуже особливий подарунок. Це для тебе.
Дуже дякую.